Так, всім привіт. Давно відео не було. Що буду сьогодні робити? Купив я на свій трактор нарешті новий, новесенький розподільник. Вже мені надоїло оце. Чого я його розбираю? Він новенький, гідросила. Ой, оце переверну. Що розбираю? Розбираю із-за того, що мені рычаги треба, щоб були з другої сторони. Треба цю кришку перекинути на другу сторону. І тоді він мені стане, бо якби в такому варіанті він мені не стає. Та в такому варіанті він мені не стає. Так, заплатив я за нього не мало, не багато. одинадцять шістсот, рік гарантії. Ну, те, що я його розбираю, то того, типа, гайки на цьому на красці були, от, бачите, отут, отут, типа на красці. Скажімо так, якщо він новий, то він повинен робити, я так думаю. А то, що там краска, і там вони будуть оце з заводом спорити і розказувати, що ти не, не ідіот, скажімо так. <clears throat> Ну, скажімо, на мою думку, не варто. Так що такі то пірога. Зараз перекину кришку. Кому цікаво, розкажу, як буде збиратися, як, як вона перекидається. Добре, далі буде. Так, хлопаки. Перекрутив я цей корпус. Всередині було масло, ось воно потекло. Так, потекло. Зараз збираю це. І ви просто відкручуєте, перевертаєте і все так, як вам треба. Збираю це штоки, вон лежать вони. Навіть пише гідросила. Не знаю, оригінал, не оригінал. Господь його знає. Так, буде видно. І сьогодні я його ставити, звісно, не буду, бо на ніч на роботу, але треба підготувати. Так, зараз винімаємо ці колечка. Отак сюди їх. Ставимо штоки. Ставимо штоки. Вставляємо штоки. Так. Щоб вони попадали. Ось. Один. Дивимося, щоб сміття не було ніякого. Це сміття не було. Ось новий, вроді би, а вже от ржавчина кинулася по ньому. Раковин немає. Воно типу як заполірується. Бачите, от пальця полірується. Але щось уже йому не так.
Так. Оцей добрий. Так, ось так, так, так. Тепер <clears throat> кладемо колечко. З колечком ніхто не пхає. По крайней мере, не знаю, як там спеціалісти роблять. <clears throat> Ну, я ніколи, як перебираю, ніколи не пхаю. Беремо тепер ці кольця. То беремо ці кольця і встановлюємо кольця. Ну, краще, звісно, двома руками. Але вже як є. Зараз я поправлю. Це на кольцях не пісок, це була прижата пластина. Вона оставила сліди такі. Добре, далі буде, зараз поставлю. Так, показую зблизька, як це виглядає. Все ось так воно зжимає файненько, все красивенько, рівномірно, нічого не ламає. Все воно файно, навіть по ключах не видно, що я його перекручував. <clears throat> Так, все. Розподільник готовий. Ставимо на місце, комплектуємо так, як він був. Шпонки. Так, до речі, по шпонках може бути, що у вас шпонки в другу сторону дивитися можуть. Як будете обертати, може туди. Е, ну, якби в цю сторону, можна в цю сторону. От ці шпоночки можна поставити в цю сторону, можна поставити в цю сторону. Скажімо так, мені вони без різниці, тому що в мене їх немає. У мене трактор саморобний, хто не знає. Шпонок нарізних в мене немає. Ну, якби нарізаних. І якби мені там, я на це не заморачуюся. А ви повинні дивитися, якщо у вас заводський трактор, де шпонки у цьому. Добре, далі буде. Так, знову наступний день. Хотів сьогодні розподільника міняти, буде по розподільнику відео. Сьогодні настрій вже більш-менш. Вчора якийсь депресняк був. Сьогодні настрій нормальний. Так, е- забувся сказати. Новий розподільник, відповідно, взяв нового фільтра. У мене стоїть ось така колба велика. Це є газелівський від чотириста шостого походу інжекторного. Фільтруючого просто тут, ну, однакові якби, але фільтруючого елемента тут більше.
Новенький взяв. І взяв п'ятнадцять літрів чистого масла. Та чистого масла. Новенького, правда, розливного. Ну нічого. Воно дешевше, як таке. Повинно бути все грати. Та повинно бути грати. Сьогодні не міняю по одній причині. Вчора дав трактора буряки людям привезти. Трактор <laughs> ще в людей і ще гружений. Якби маю сьогодні ввечері розгрузити і якби маю забрати. Може сьогодні ввечері, а ні, то вже завтра зранку. Але на завтра ранок передають дощі. Так, ну, на завтра. Так що я е, сьогодні теж зайнявся буряками. У мене небагато, у мене столовий, там пару відер буряка почистив, заніс, сховав. Все. Та все. Таке то відео далі буде. Так, наступний день, всім доброго дня. Поставив я розподільника. Якось був у мене момент. Ось він стоїть, новенький. Колечко, все помінялося. Осталося поміняти мені фільтр, отут він в мене стоїть, якби, і залити масло. І прикрутити рычаги. Рычаги там лежать. Прикрутити рычаги, і буде в мене вже якби квітка. Попробувати, як робить. Зараз цим і займуся і далі покажу роботу. Так, до речі, буду ставити фільтра. Є у мене ще такі магніти неодімові з цього, з ой боже, з привода дисководів. Ось вони. Хочу приліпити їх на фільтр. Вони досить потужні, щоб ловили стружку чи ще щось, щоб воно цеплялося за корпус магніта. Добре, далі буде. Так, продовжую відео. Поміняв я фільтра. Ось там старенький фільтр стоїть. Ось він. Встановив нового. Міняю я фільтра таким способом. Не пробиваю, надягаю оце і ключом затягую, відкручую, затягую, перевертається тільки. Кому може там оце, то <clears throat> знизу там магнітики видно. Та видно. Зараз залью масло, встановлю рычаги і будемо пробувати, що у нас вийшло. Так, народ, все поставив, залив. Зараз покажу, як працює. Працює все нормально. Є один недолік. Ну, якби недолік чи не недолік. Я з цими теперішніми розподільниками не стикався, а розкажу, а З колишніми совєтськими в мене стояло багато їх. Є один нюанс. В нього нижнє положення, оце якби донизу впускаєш і переключається на плаваюче. Ну, якби донизу, примус донизу. Слабо щось фіксується він. Якщо рукою не притримуєш, то якщо рукою не притримуєш вверх, добре, а низ, типу, якби рукою, якщо не притримуєш, то він, якби виходить, що і вискакує зразу. Ну, типа, не, не доходить донизу, зразу вибиває. Та зразу вибиває. Треба, і це всі секції, виходить. Ну, третю секцію, якби на прицеп я не пробував, але е, якби виходить, що на навіску і на ВОМ, наприклад, вибиває. Якщо я на старому на ВОМ виключав на нижнє положення, і коли мені треба виключати, я включав на плаваюче, то тут якби на нижнє положення включаю, він вибиває без нагрузки навіть. Ну, тобто сам мотор зразу вибив, від самого мотора зразу вибиває. Верхнє положення включаю, ну, якби так, якби оце. Все працює нормально, нічого не відбиває, все, все, ну, все хорошо. А в нижньому відбиває. Ну, це якби є плюси і мінуси своєму, скажімо так. Е- Так, працює, все добре. Поміняв все, ніде не тече, нічого, тільки що одне. Певно, що в мене ще один шланг прокапає, він там не, не тече. Але е, я дивлюся, що ну, якби з нього капає. Та з нього капає. Я не знаю, як він буде в роботі. У нас знов дощик капає. Не знаю, чи мене буде чути. Але отут, от, бачите, от, капля набирається, то коли він е, піднятий, якби на нього не працює, нічого не давить, якби, то він і не капає. А коли піднімає, він починає з нього текти. Ну, це таке. Поміняються шланги. Поміняються шланги. Зараз включу ВОМа вам. Хто не знає, в мене ВОМ на гідравліці. Покажу, що я мав на увазі. Не знаю, чи мене буде чути. Ось дивіться. Ох, двері. На нижнє положення включаю, щоб крутив. ВОМ зараз крутить. Ось. Ну, не видно. Там чуть-чуть видно. Якби. Але коли масло було холодне, то він не фіксувався. Вибиває вверх. Добре. Низ вибиває. Та низ вибиває. Гідравліка так само. Ні, зараз от добре. Відбиває. Ні, добре працює.
Навіска добре працює. Лом теж якби в одну сторону, все добре фіксується. І в другу сторону. На даний час масло, видно, густе було, вибивало із-за того. Може, я і грішу. Може, із-за того, що масло густе, холодне, із-за того і вибивало. Добре, далі буде. Ось така робота. Так, оце бачок повний масла. Все красиво, все, все, все добре.